Пенсія українця не 3-4 тисячі гривень, а 20-30 тисяч гривень у місяць. І це реально. Багато хто з вас подумає і скаже: ну звичайно, це у прокурорів, суддів, депутатів така пенсія. Товариство, увага! У кожного з вас може бути така пенсія в розмірі 20 тисяч гривень і більше. Просто люди не знають, що зробити, чим скористатися, щоб мати таку пенсію. Я готовий цією інформацією поділитися безкоштовно, як кожен з вас може мати таку пенсію, за яку справді буде гідно жити, а не виживати в старості, як більшість сьогодні пенсіонерів. Вам варто задуматися, кому 30, 40, 50 років, за що будете жити в старості, коли перестанете працювати. Кому цікаво, залишайте плюси в коментарі, і я кожному з вас відпишу, як перейти у мій телеграм-канал, де щовечора о 20 годині я на етерах розповідаю, як створити собі приватну пенсію. Або збережіть свій час, в описі профілю посилання на мій телеграм-канал. Також ставте лайки, репостіть і підписуйтеся на цю сторінку, щоб не загубити мене і підтримувати зв'язок зі мною.